Всім привіт! Я називаюся Тарас Гаврик, це мій влог «ЛьвівЯЛюблюТБ», у якому я розповідаю про Львів. А сьогодні буду розповідати про одну з радіостанцій Львова, Львівську хвилю, і про те, як я закінчую там працювати, пропрацювавши 9 років. 9 років, в принципі, досить великий час, айтішники мене абсолютно не зрозуміють, але тим не менше, ну це ж є традиційна радіостанція, я традиційний чувак. До речі, рекомендую вам підписатися на мій канал, у якому я розповідаю про всі красоти Львова з погляду чоловіка, якому 35 років, який 35 років тут прожив, зокрема 10 років у центрі міста. Будь ласка, вподобайки, дзвіночки, коментарі. Коментарі – це є максимально важливо. Ну а ми стартуємо. Всім привіт, це Тарас Гаврик. Дивно чи не дивно, але сьогодні з веслом за спиною. Весло так називають гітару в тих краях, звідки я зі Львова. Це є влог «ЛьвівЯЛюблюТБ». Мій не супер позитивний настрій пов'язаний з тим, що сьогодні я покидаю свою найдовшу роботу в житті. 9 років я присвятив радіо, радіо «Львівська хвиля». До того працював на телебаченні якось там разом. Ну і потім запросили мене вести ефіри. Сьогодні буде мій останній ефір. Власне, пов'язаний він з тим, що я би вже хотів відійти від графіків, я хотів би бути трішечки вільнішим і більше сидіти отут, де ви сидите, в Ютубі. Мені було 25 років, ну, можливо, 26, і я нещодавно переїхав від батьків і почав працювати на телебаченні. На телебаченні працювалося класно, але паралельно вже мене запрошували тоді працювати на радіо у Стрию. В Стрий було їздити далеко, не дуже хотілося, чесно кажучи, ну, принаймні не було якоїсь дуже логіки туди їздити. І якось просто, будучи в супермаркеті Львова, звичайному супермаркеті, я на касі побачив Андрія Великого. Я знав, що він працює на радіо «Львівська хвиля», ми вже були до того знайомі, але так далеко, ну, ніколи ще 50 грам разом не пили. Ось я собі думав, вітатися з ним чи не вітатися, тому що людина я така досить інтровертна, попри мою якусь там публічну історію. Все ж таки вирішив підійти, щось запитався, якесь таке зовсім безглузде, що ти купуєш, попри те, що я вже бачив, що він купує, помідори якісь там проводив по одній штуці. Ось, і Андрій запропонував мене підвезти додому на автомобілі, каже, давай під'їдемо там, підвезу тебе. І словом, в дорозі він почав мене розпитуватися, що там, як там. Я йому розповів про ту історію, що мене запрошують на стрийське радіо вести. А він мене питається, а ти що, реально хочеш працювати на радіо? Та я кажу, так. І на другий день я вже працював на радіо «Львівська хвиля», то було якось так дуже швидко, мене зразу познайомили з Лотком Лучишином, його колегою Андрія Великого, які працюють разом в парі в ранковій програмі, познайомили, якось то все затерлося, і
Я працював на радіо. То є дуже дивно, тому що так в житті трапляється насправді не вперше, коли ти про щось от думаєш, говориш це вголос, і воно відбувається. За моєю вірою, так має відбуватися у всіх. Треба вірити, думати і говорити вголос.
Сьогодні я для доброї пам'яті роблю ту проходку, якою я звик ходити на Львівську хвилю, а саме під пам'ятник Федорова, де в нас блошиний ринок. В основному то продають книжки, час від часу за якісь декілька гривень. Любив приносити собі щось на роботу цікаве, що я ніколи в житті не читав. 9 років на радіо. Про що то свідчить? Ну, насамперед це свідчить про те, що людина лояльна. <laughs> Це дуже важливо, але напевно, що молоді айтішники подивилися на мене і помахали біля скроні пальцем через те, що люди зараз швидше міняють роботу. Зараз я як рекрутер, до речі, в одній хорошій аутічній... <laughs> Я як рекрутер в аутсорсинговій компанії, я вам скажу, що більшість людей, які подаються до нас і пропрацювали десь рік-два на якійсь роботі, вони, ну, це виставляють як неймовірну гордість, як щось таке, що вони досягнули і що вони є супер круті. А тут 9 років, слухайте, ну, то є стара закалка, 80-ті. Як я вже казав, радіостанція, на якій я працював 9 років, називається «Львівська хвиля». Це найстарша радіостанція, яка стартанула у нас у Львові в 92-му році, найстарша львівська комерційна радіостанція. І ми гордимося тим, що музики російської в нас не було з року так 95-го, 97-го. Не знаю точно, бо мене тоді ще не було на тій радіостанції, але ще тоді ми зрозуміли, що все, що російське, воно не може бути добре, що є гімно. То є вулиця Лисенка, по суті, підхід до радіо «Львівська хвиля». А ту вулицю дуже часто проривало, страшне. І ріки тут, ого-го. То у нас таке місцеве аналогове радіо. Можеш сюди підкрутити і слухати.
Відколи я почав працювати, мене взяли вести Ефіри вихідного дня, то зазвичай там менше слухають людей, це менший ризик, коли ти береш молодого ведучого. На тих ефірах вихідного дня я якраз і відірвався по повній, тому що треба було стартувати там в суботу вранці, а тоді, коли мені було 25, я любив в п'ятницю так нормально загудіти, то дуже часто в суботу я реально все бачив в тумані, і мені мої колеги дзвонили там паралельно з радіостанції, казали: чувак, що ти говориш в ефір? <laughs> Якісь такі. А я, ну так, то було дуже легко і, в принципі, мені подобалось. Ту легкість, мені здається, відчув і слухач, і вже там зовсім скоро мені дали можливість проводити якісь там свої авторські програми. Була така програма 2 по 60, де я запрошував всіх, кого міг там з зірок до себе в ефір. Вони на рівних вели зі мною той ефір, говорили погоду, грали пісні. Ми то тоді транслювали якось в онлайні через якусь бідову там камеру у Фейсбук, і то було досить фаново. А потім мене запросили вже вести ефіри будніх днів, там де вже більше слухають. Ось, і я пропрацював таким чином 9 років. 9 років свого життя на одній радіостанції. Далі, якось вже цього року, коли розпочалася війна і трапилося дуже багато перипетій там в моєму особистому житті, не стало батька, я зрозумів, що треба жити сьогоднішнім днем і треба рухатись вперед максимально. У нас немає часу працювати на іншій роботі теж 9 років і на тій роботі ще плюс 12. Тому прийняв рішення йти з радіостанції, про що повідомив як сумлінна людина буквально там за декілька тижнів. І то якось важко, безперечно важко, і десь люди, які зі мною працюють, теж мене переконували не йти. Але я знав, що я буду робити, я знав, що я хочу йти в YouTube, я знав, що я хочу мати свій особистий проект. Проект, який зараз називається «ЛьвівЯЛюблюТБ». Це є блог, влог про місто Львів. Тільки про одне місто, про те, що в ньому відбувається, про якісь райони, про які не прийнято знімати влоги тим людям, які просто хочуть один раз заїхати і щось там зняти. Ось, а ми он так робимо.
Пане Шльома, слава Ісусу Христу!
Боже, щастя, яке підвалило сьогодні працівникам радіо "Львівська хвиля". Боже, ще раз. І коли приїжджає київський поїзд на вокзал, і коли зараз Гаврик сходить Львівську хвилю, пом-пом-пом, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Козацький марш, заходьте, то в холодильник ставте на дверцята, все, що ви принесли з собою.
Дуже
Ви нічого не принесли, то йдіть до сраки тоді.
добрий день. Нічого. <laughs> Нічого. У нас директорське тут місце, яке зайняла найповажна людина, найповажніша людина.
Так. Ніша, ніша. Двічі найповажніше, двічі, так.
Так, на львівській, найідеальніший ведучий.
Досконаліший ведучий.
Досконаліший Шльома, леді й джентльмени. Ото людинка мене привела на львівську хвилю і вже не тішиться і не дочекається, щоб я нарешті.
Нарешті, нарешті він звалює.
<laughs> То, коротше, таким тунелем ми зазвичай ходимо в ефірну студію. Зараз вам покажу, як він закінчується.
А от там вже відбувається диво.
Робота на радіо дуже цікава робота, тому що ти не тільки спілкуєшся в ефірі, так як то чують, там підводиш до якоїсь пісні, відводиш, ти ще й спілкуєшся багато поза ефіром. До тебе телефонують люди, вони думають, що ти головна порадниця Львова, вони завжди щось мають тебе запитатися, вони щось мають тобі самим порадити. Вони завжди думають, що вони знають краще, як все робити. Ось тому то така ще робота психолога, плюс вони фоловлять за тобою, вони там пам'ятають інколи більше, ніж ти пам'ятаєш. Тому в тому плані робота на радіо, вона є такою дуже цікавою, дуже різноманітною і набагато більше, ніж, напевно, що ви собі чи будь-хто може уявити. Ну і це також робота з людьми. Реально багато крутих ведучих, у яких є що навчитися, у яких ти переймав якийсь досвід, які потім стали твоїми колегами і вчилися в тебе. Це все дуже круто, це незабутньо і тих людей я буду пам'ятати точно довго.
Тарасе, який я радий тебе бачити!
Тарасе, який я радий тебе бачити.
А чого дивишся в камеру, а не на мене? То такий колись старий стенд «Львівська хвиля», який тепер послуговує підставкою для вазонку, але тим не менше викидати, як завжди, шкода.
Там підсвітка була. Гасова підсвітка була. <laughs> З тих часів, коли лямпи були. Такий дядько з патиком ходив такою, як тичка на фасолі, метра 3. Там горів такий гніт, і він лямпочки такі в центрі міста на площі Ринок в Гасові вмикав, потім приходив сюди на Гуцульську, і то от <laughs> вмикав,
Тому херню вмикає.
вивіску вмикав. Ну, на крайняк, що якщо б газ закінчився, розетка була страховка, то от, дріт ще торчить. Як він ще торчить, не знаю, дріт то мідний всередині, як його ще не свиснули, не знаю. Тут качається львівська хвиля. Всі здорові такі ходять. Так?
Всі здорові, як ми з шльомою.
Всі здорові ми шльомою, ви не дивуйтеся, дівчата, журналістки, 54 розмір одягу, такі розкачані, рано. Тільки заради тої фігні. Термінатор ліз.
А яка там ця музика до Термінатора? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Це коли Термінатор там цю каністру з вогнем чи чим він там.
Слава Україні!
Героям слава.
Я хочу знати англійську на такому рівні, щоб я міг поїхати за кордон. Ти кажеш там зірвати тьолку, так? Зірвати тьолку.
Диви, я так не говорив. Познайомитись з дівчиною, я говорив.
Ти говорив зірвати тьолку. Ну, але нехай буде. Познайомитися з дівчиною. То познайомитися з дівчиною, мені здається, багато розуму не треба. Я коли минулого року літав в Єгипет, значить, я вивчив кілька фраз. Перше. Hello, can I have sex with you? Якщо вона каже yes, то я кажу come with me. Якщо вона каже no, я кажу I'm sorry, bye. Все.
Добре, а якщо що зранку треба попрощатися, що ж ти говориш?
Ну все, bye.
Ну все, bye.
Ну, я так і кажу, ну все, bye.
І ще питатися треба ще питатися, what is тріпак medical? Вона yes, yes, тут you no, no, no.
Ні,
А якщо така нормально, what is тріпак medical? No тріпак. О, come on, come on, хопа, хопа.
та ні, чекай. А якщо серйозно, я б хотів знати англійську на такому рівні, щоб я приїхав в будь-яку країну, пішов в бар, там навалився і з місцевим просто поспілкувався про його країну, про політику, про культуру, про як вони.
Ну так це вже типу серйозно, це вже upper intermediate.
Да. Ну от я би такий хотів. І все.
Ну і, коротше, останній день на радіо. Останній день на радіо, я думав, що буде набагато простіше, що я прийду, зроблю балаган там, зробимо там рейтинги, вау, Гаврик пішов на радіо, я скажу, що я пішов на Ютуб, всі зразу туди перекинуться і, коротше, буде якось дуже весело. Словом, було весело. Було весело, мені підготовили пісеньки, ми там вели в ширшому форматі, ніж зазвичай то відбувається. Прийшла Василина, яка вела зі мною 3 роки, подарувала мені подарунки. Воно ніби було весело, але на душі ще якось було не так. Через те, що, ну, як не крути, 9 років, і попри те, що то було прийнято рішення розумне, я знав, що я вже буду працювати на себе, що я буду собі сам продюсер, але тим не менше вийти з зони комфорту не так просто, як здавалося, і душевно воно в будь-якому випадку було трохи сумненько. Ну, вирулили то в кінці, вирулила моя дружина, яка приїхала і сказала: Тарас, давай забираємося в Карпати, і буквально ми там відсиділи, від'їли свої канапки, які приготували мої колеги з Американо, які працювали давно вже з нами, такий ресторан у Львові. Ось. І бігом, бігом зібралися і просто подякували по-англійськи і поїхали. То був такий кінець, і мені здається, що була правильна історія так закінчити. Відвів, поїв, подякував і папа.
Сьогодні у п'ятницю, 15 липня, хмарно із проясненнями, короткочасні дощі очікують нас 22-24 тепла. У суботу без істотних опадів. Така сама.
Василина, та привітайся з людьми. Махає.
Привіт, привіт.
Василина. Дорога Василина!
Дорогий Тарас, говорю не на камеру. Ти завжди говорив, що чувакам і хлопцям мають дарувати квіти. Це тобі найелегантніший букет в колір твоєї кофтини. Тут тобі якби бухло, щоб запити горе, яке спіткало нашу радіостанцію, і фісташки.
Роздруковані слова.
Фісташки, тому що тільки на третій рік я зрозуміла, який ти горіх.
Ну а як же?
І щоб тебе пізнати, треба розколупати.
До 8 години вечора вчора. Молодці.
Тримай. А то дивись, то якби щоб ти летів.
Так.
Летів у теплі краї, не в прямому, а в такому і переносному значенні.
Так. Добре, добре.
Гарного тобі польоту. З Україною в серці і зі мною.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Хочу сказати тобі, що я пам'ятаю декілька моментів наших з тобою, тому що ти був першим лінійним ведучим, з яким я працювала.
Лінійним то який? Під лінійку? 15, лінійним то 15 сантиметрів, поняли?
Так.
<laughs>
Ні, лінійним то в будні дні, щоб вже не на вихідних працювати. І за цей перший досвід, по-перше, я тобі дякую.
Дякую тобі.
По-друге, я дякую тобі за дуже несподіваний подарунок на Миколая.
Так.
Книжку ти мені подарував. Я, чесно, її не прочитала.
А яку я тобі книжку подарував? Давай ми людям.
Якісь ліхтарики надії вона називалась, червона така.
Як добре, що ні ти її не прочитала, ні я не пам'ятаю, що це за книжка, наскільки все-таки щирі в нас з тобою стосунки, Євгенія.
Ну і, звичайно, оцінив, що на ньому написано, тому що саме так я прочитала назву твого аккаунту в Інстаграм.
Я так само. Я так само, то всі так, Тарас, читають. Тобі треба перейменуватися.
Окей, гуфрік, гуфрік, то є нормальна історія, то є нормальна.
Тобі треба зробити ребрендинг.
Так,
А, задуй, задуй, так. А ну, давай.
О!
на добру долю, на що?
На добрі.
Щастя, здоров'я, многая літа.
Чи буду я сумувати за радіо? Ну, напевно, що ні. Я буду згадувати з приємністю і в будь-якому випадку з ностальгією ті роки, які я працював. Я вже то переходив з телебаченням, так, в мене є багато чого згадати. Але сумувати за минулим, то означає не жити тепер теперішнім. Тому там тепер зовсім інша історія. Тепер мене впізнають, і я дуже здивований, буквально там з другого епізоду вже там тикають пальцем, кажуть, то той блогер пішов, ще не знаю, як називається, але то вже той блогер, то вже не радіоведучий, то не телеведучий, то не Тарас Гаврик співак, то є той блогер. Ну, пам'ятайте тепер, Львів, я люблю тебе, то є нова історія, і я думаю, що та історія зовсім правильна.
Ще навіть коли не працював на радіо, Тарас Гаврик був мій кумир, і тому я собі придбав такого капелюха.
Головкою вниз, казав великий.
Брехло.
Сьогодні сумно починається день, із хвилі йде назавжди ліпший наставник. Добре, що лише нам хоч кілька пісень. Ведучий блогер, рекрутер Тарас Гаврик. Хто шльомі зніме той останній тік-ток. Хто зітре графіті твоє те на митній вже після ефіру наш останній ковток. Ти йди, ми навіть і того не помітим.
Сволочі.
Іди собі, іди, вже вилізай з-під перини.
Ютуб там свій мути, і будь ти просто щасливий. Іди собі, іди, дивися під ноги, вважай, пам'ятай дорогу добре сюди, та не обий там пороги.
Ну і подиви, як можна тих людей одночасно не любити і любити?
Ну що скажеш?
<laughs> Я не маю на то відповіді, дуже дякую. Ірина то та ведуча новин, який я дуже любив робити наступне. Я відкривав ноутбук, вставляв тут цицьки, і потім Ірина читала, і не тільки, і то було завжди дуже смішно, тому що ми є дуже дорослі, і такі жарти, то взагалі топ.
І не тільки.
Андрій Антонюк, голос всього на світі, що пов'язане з футболом, одягнув в честь мене футболку Джеб.
Джеб! Джеб!
Джеб. Так. Прошу звільнити мене 15 липня 2022 року з займаної посади за згодою сторін.
Може би вже мене офіційно взяли?
Підпис. <laughs> Раз ти вже йдеш. Ну що, як то кажуть, до побачення телебачення, привіт, Ютуб. Тепер треба підписатися на цей канал, тому що тут будуть з'являтися відоси з якихось місць у Львові, про які ви, можливо, не знаєте зараз актуально. Ви думаєте, що у Львові зараз нічого не відбувається. Абсолютно ні. То місто зараз живе, інколи здається, ще більшим життям, ніж жило до 24 лютого. Тому все, що відбувається у Львові, тут на каналі, ставте вподобайки, дзвіночки і також пам'ятайте про те, що треба писати коментарі. Навіть якщо воно вам не сподобалося, це є чесний фідбек. Я сподіваюся, що ми будемо з вами тут жити чесне життя в блозі Львів.
Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе, і так зі всіх сторін.
Я люблю тебе.
Чуєш серце трепет, він як допінг тепер, стуком з-попід ребер. Я люблю тебе, не знищиш. Я вже куплет забув. А мої ноги звикли, що земля то їх асфальт. І ці будинки для очей то є найкраща природа. Політики щось обіцяють нам з газетних шпальт. Моє вуха лиш сприймають ноти мого айпода. Хитра погода не впливає на настрою. Тон дощ поливає тротуари, де гуляє метро є. Обламається собі, нас гріє капюшон. Змокнем і так ми не у місті, де підземне метро є. На роботу з рюкзаком, як в гори на похід. Мої Карпати то будинки дев'ятиповерхові. І кожен п'ятий в цьому місті то є мій сусід. Всі знайомі гарно перелітають, мене готові. Більшість тих жителів вони чули, як Дніпро реве. Поки та меншість, що вгорі не чує їхні потреби. Можеш виїхати з міста, що в тобі живе. Але то місто ні за що, повір, не виїде з тебе.
Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе, і так зі всіх сторін. Чуєш серця трепет, він як допінг тепер, стукот з-попід ребер. Я люблю тебе. Не знищиш історії, бо то є місто Львів, він обіймає тебе, і так зі всіх сторін. Чуєш серця трепет.